Наталя Максимів вже двадцять чотири роки працює диспетчером Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області. Вона перша відповідає на усі тривожні дзвінки про надзвичайні події чи пожежі.
Служба порятунку.
У цілодобовому режимі Наталя повинна вислухати мешканців, зібрати якомога точну інформацію, щоб своєчасно направити сили та засоби до місця події.
Моє завдання, перш за все, заспокоїти людину, щоб я могла правильно прийняти виклик, бо коли людина в паніці і вона е, не може зразу усвідомити, навіть буває таке, що не може правильно назвати своєї адреси, то треба спочатку людину заспокоїти, а тоді випитати ту інформацію, яка мені потрібна.
дві тисячі двадцять третій рік для ДСНСників Тернопільської області став роком незламності та відданості служби. Торік тернопільські вогнеборці ліквідували більше тисячі ста пожеж, врятували двадцять чотири життів, сапери знищили майже сімсот вибухонебезпечних предметів на теренах області. Піротехнічні підрозділи брали участь у гуманітарному розмінуванні деокупованих територій Харківської та Херсонської областей. І це лише малий перелік того, що зробили для країни працівники Д С Н С.
В середньому за добу підрозділи Д С Н С області здійснювали тридцять один виїзд за сигналом тривоги, за викликом на лінію сто один, що становить на майже двадцять п'ять відсотків більше в порівнянні з двадцять другим роком. Підрозділами Д С Н С області Тернопільщини було врятовано сто сімдесят дві особи, з них четверо дітей. Це на надзвичайних ситуаціях, подіях, пожежах. Врятовано сімсот тринадцять будівель.
Підрозділи служби долучались до близько трьохсот рятувальних операцій, зокрема пошукових робіт щодо запобігання нещасним випадкам. Незважаючи на війну, рятувальники знаходили час і на те, щоб навчати дітей.
Спільно з обласною військовою адміністрацією, з територіальними громадами, в навчальних закладах, а це школи, вищі навчальні заклади, профтехучилища, ліцеї, нами було відкрито сто двадцять, спільно з ними було відкрито сто двадцять класів безпеки. Лише за двадцять, за двадцять третій рік шістдесят вісім, ну, двадцять другий, двадцять третій сто двадцять, за, за двадцять третій рік шістдесят вісім е, таких класів безпеки. В цих класах безпеки ви маєте можливість бачити, діти навчаються безпеці поводження в побуті.
У головному управлінні кажуть, завдяки відданості своїй місії вони готові долати усі виклики і захищати українців від надзвичайних подій.